Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ефірні масла. Це ароматичні олії, доступні у чудових ароматах, таких як полуниця, манго, мускус, банан та кокос. Вони додадуть приємного аромату вашим ручним творінням. Вони ідеально підходять для проєктів своїми руками, покращують відчуття від ваших свічок або мила. Покращіть свою майстерність за допомогою цих високоякісних ароматичних олій, додавши освіжаючу есенцію фруктів та квітів у ваші творіння. Пропонуємо до вашої уваги водорозчинну тканину для вишивання. Дана магічна тканина ідеальна для тих, хто хоче створити унікальні вишивки та не хоче витрачати час на видалення фону чи тканин. Після завершення роботи залишається тільки змочити тканину у воді, і вона зникне без сліду, залишаючи лише вишитий візерунок. Це дозволяє вам створювати ніжні та прозорі дизайни. Тканина ідеально підходить для різних аксесуарів, таких як подушки, рамки, сумки та багато іншого. Пропонуємо до вашої уваги пластівці поталі. Вони є приголомшливим доповненням до ремесел із смоли та виготовлення ювелірних виробів. Ці наповнювачі з фольги доступні в чарівному золотому кольорі, тому додадуть нотку елегантності вашим творінням. Блискучі пластівці фольги універсальні для різноманітних проєктів, наприклад, для виготовлення ювелірних виробів зі смоли, малювання нігтів та інших ремесел. Представлені у трьох різних кольорах. Пропонуємо до вашої уваги трикутну швабру. Це універсальний засіб, призначений для ефективного прибирання підлоги. Завдяки головці, що обертається на 360 градусів та висувній ручці, яка досягає 1,3 метра, ця швабра забезпечує легкий доступ до підлоги, стелі та вікон. Підходить як для вологого, так і для сухого прибирання. Завдяки своїй формі вона легко добирається до кутів та тісних місць, тому забезпечує ретельне очищення. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги приставку для телевізора. Це компактний потоковий пристрій, що працює на Android TV 9.0. Завдяки підтримці HDR та роздільній здатності 1080p вона забезпечує високоякісне зображення. Вона оснащена вбудованим Wi-Fi та Google Assistant, тому забезпечує безперебійне підключення та голосове керування. Це ідеальне рішення для перетворення будь-якого телевізора на Smart TV. Вона пропонує доступ до різноманітних потокових сервісів та програм.